Добрий день, любі малята, зайчики та кошенята. Сідайте або лягайте зручніше, запасайтеся смаколиками. Сьогодні ми будемо створювати нову українську літературу. А це значить, що знову буде цікаво. Національне відродження і розвиток літератури не подібні, як сіамські брати-близнюки. Будь-яка нація, яка хоче довести своїм поневолювачам і всьому іншому світу, що вона існує, спочатку має створити власну літературу. Спочатку це будуть збірки народних пісень, потім вірші, байки і балади. Коли з'явиться проза, можна друкувати підручники і відкривати школи. І тільки тоді, коли з'явиться критична маса людей, які усвідомлюють себе українцями, можна братися до політичної боротьби. В будь-якому випадку все починається зі створення літературної мови. Наголошую, йдеться про створення саме літературної мови. Через цей процес протягом дев'ятнадцятого століття пройшли чехи, німці, норвежці, і це далеко не всі. Отже, потрібно, щоб мова була розвинена настільки, щоб нею можна було написати не лише Енеїду, але й дослідження про космос. З історичною спадщиною у нас було все гаразд. Її можна простежувати хоч від Нестора Літописця. А от зі стандартизацією були суцільні проблеми, тому що все дев'ятнадцяте століття наші письменники писали як хотіли. А також потрібно було відокремитися від російської та польської мов. Наприклад, на західноукраїнських землях таким засобом слугувала кирилиця, в той час як австрійська влада вперто хотіла перевести галичан на латинську абетку. А чого нам ніколи не бракувало, на відміну від, наприклад, білорусів, то це наявності групи активістів, готових присвятити свої зусилля збереженню та розвитку рідної мови. Батьком нової української літератури часто називають Івана Котляревського. Його Енеїда проклала місток між староукраїнською книжною мовою та новою українською літературою. Енеїда – перша книжка, написана живою українською мовою. Але цю мову потрібно було дослідити, щоб у подальшому розвивати і використовувати в усіх сферах життя. Тому національне відродження, чеське або українське, починається зі збору фольклору.
Ретельно записується усна народна творчість. Чеські інтелектуали також розмовляли та думали німецькою, а потім почали вивчати фольклор свого народу, щоб рідною мовою писати наукову, ну і будь-яку літературу. Найвідомішою пам'яткою української фольклористики стали малоросійські пісні Михайла Максимовича. Між іншим, саме завдячуючи Максимовичу, кобзарські речитативи почали називати думами. Становлення української літератури ускладнювалося тим, що починалося в період розквіту російської літератури, яка саме переживала свою золоту добу. З іншого боку, царська влада не одразу помітила загрозу і спочатку не надто перешкоджала розвитку нашої літератури. Більшість російських літераторів просто не розуміли, навіщо українцям розвивати рідну літературу, якщо можна взяти готову російську і користуватися нею. Довгий час українська література розвивалася під впливом Івана Котляревського. Поети намагалися наслідувати його стилю, а виходило не у всіх. Петро Гулак-Артемовський був не дуже вигадливий в простяцькій пародійності, він не дотягував до щедрого гумору Котляревського. І тим не менш його байка «Пане Собака» є безумовною перлиною нашої літератури початку дев'ятнадцятого століття. Окрім того, Петро Гулак-Артемовський ввів в українську літературу жанр романтичної балади.
Сумує він, аж ось реве, аж ось гуде, і хвиля утікає, аж гульк з води дівчинонька пливе, і косу зчісує, і брівками моргає.
Найвартісніший внесок Євгена Гребінки в українську літературу – це байки. Оселившись в Петербурзі, він створив український гурток, уживав заходів для видання творів української літератури, відіграв велику роль у долі Тараса Шевченка, зокрема, приймав участь у викупі поета з кріпацтва. Його поетична мініатюра «Українська мелодія» стала українською народною піснею.
Ні, мамо, не можна не люба любить.
Повісті українською мовою забезпечили Григорію Квітці Основ'яненко місце засновника української прози.
Повісті російською мовою сліду не залишили, хоч були в той час доволі популярними. Під впливом Миколи Гоголя, Григорія Квітки-Основ'яненка, Євгена Гребінки війшов у моди тон оповіді від імені простодушно-хитруватого провінціала, селянина-малороса. Менш талановиті письменники механічно підхоплювали цю манеру і виходило не дуже. Потрібен був час, щоб подолати цю хворобу. Так чи інакше, а його сватання на Гончарівці досі не сходять зі сцен українських театрів.
А що, хоч би й дурний, не можна оженитися? Можна. Тут не розум треба, я вже знаю. А що треба? А що треба, знаєш? Що треба, щоб... Скажи, що треба? Оженитися. Знаю. Ну скажи, що треба? Знаєш? Знаю! А що не знаю, то батько покаже.
Мабуть, більше ста п'ятдесяти років точиться дискусія на тему, чий Гоголь. Рідна його мова була українська. Його батько Василь писав українські п'єси, а мати так ніколи російську не вивчила. Микола Гоголь дуже швидко оцінив становище на літературному ринку. Комедії, написані українською, росіянами не сприймалися як окрема література, а сприймалися як якісь периферійні твори російської літератури. Саме так сприймали, зокрема, Енеїду Івана Котляревського. Цьому сприяло те, що українського правопису не було, і тому просто записували українські слова російськими літерами. І тому, на думку багатьох освічених людей, українську мову не можна було використовувати для написання серйозної літератури. І тому Гоголь писав про Україну, але російською мовою. Одну з найвдаліших спроб розробити український фонетичний правопис здійснив Пантелеймон Куліш в п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Всі подальші українські правописи базуються саме на правописі Куліша, хоча із самого початку він не набув загального визнання. А в українську літературу Пантелеймон Куліш увійшов як автор першого історичного роману «Чорна рада». Пропоную вашій увазі цікавий професійний відгук.
Спасибі тобі, Богу милий, друже мій великий, за Чорну раду. Я вже її двічі прочитав, прочитаю і третій раз, і все-таки не скажу більш нічого, як спасибі.
Тарас Шевченко.
Вирішальна роль Шевченка в утвердженні нової української літератури, винятковість його генія відома. Але склалася думка, що він творив, якщо не на порожньому місці, то на необробленому ґрунті. Це зовсім не так. Ми сьогодні з'ясували, що поезія Шевченка була б неможливою без Івана Котляревського, Григорія Квітки-Основ'яненка, Євгена Гребінки, всіх тих, хто зробили стимули, які дійшли до Петербургу, де вчився Шевченко. А на цьому я із вами прощаюся. Шануйте українську літературу, всіх люблю, нехай згинуть наші вороженьки.
Ні, мамо, не можна не люба любить. Нещасна я доля із нелюбим жить.